Вітаю, пане Володимире. Ну отже, ми отримали те, що дуже хотіли. І де тут більша заслуга, чи дійсно української дипломатії, чи все ж таки це консолідована позиція Заходу, який зрозумів, що тут треба грати серйозно і виявити лідерство?
Ну, по-перше, Європа відповідальна. Тобто Європейський Союз проявив дуже послідовну, ну, таку послідовну і чесну позицію щодо України. Перспектива набуття членства України в Європейському Союзі – це реальність, і саме цим актом в тяжкий для України час Європейський Союз підтвердив, що він солідарний з Україною і що він бачить Україну частиною себе. Так ведуть себе, сподіваючись, що Україна дійсно набуде всіх важливих параметрів для гармонійного входження в Європейський Союз. Адже навіть подивімося в, ну, скажімо так, в спеціальному положенні щодо надання цієї допомоги, а тут треба розшифрувати. Це не, не, не просто подарунок. тридцять три мільярди – це кредит в дуже такій, ну, я б сказав, ощадливій формі, але це кредит. сімнадцять мільярдів – це безповоротна допомога. Тобто це, це велике союзництво, тому що кредит на таких умовах, на символічних, ми б ніде не взяли. Але це кредит стимулює нас все-таки підтримувати, розвивати економіку. Хоча, коли дивишся на дії влади, інколи здається, що головне завдання влади інколи закопати економіку, щоб про її існування українці навіть не здогадувалися.
Але там такі умови є в <clears throat> продовженні наданні цієї допомоги, бо вона ж там має бути розтягнута на чотири роки. Це верховенство права, боротьба з корупцією, свобода слова і багато речей.
Так.
Як це моніторитиметься?
Багатопартійність у парламенті.
Та, як це моніторитиметься, бо українці вже звикли до того, що нам кажуть, ми вам дамо гроші, якщо у вас буде те, те і те. Ми кажемо, та, у нас є, пишемо якісь документи, показуємо якісь результати. Вони кажуть, ну добре, і даємо гроші. А люди, які живуть в Україні, розуміють, що ніякого е, верховенства права у нас немає, тому що, мовно кажучи, судді, які брали, е, яких підозрюють в тому, що вони брали хабар на сотні мільйонів, виходять під заставу в двадцять мільйонів, а люди, скажімо, від бізнесу, яких там підозрюють в кількох мільйонних оборудках, мають заставу сімсот мільйонів. А полковник Червінський взагалі ні під яку заставу не виходить. І тому ти розумієш, що це слова. Чи буде тут активна діяльність і, головне ж, моніторинг з боку Європейського Союзу щодо виконання цих умов?
Ну, по-перше, як ми пригадуємо, навіть сама історія надання цього кредиту і цієї допомоги супроводжувалася окремою позицією, наприклад, Угорщини. І з Орбаном таки знайшли спільну мову, тобто Орбан е, наполіг на тому, щоб моніторинг відбувся через два роки після е, надання перших траншів. І очевидно, що перші транші будуть найбільш вагомими, тому що допомога Сполучених Штатів затримується, і я думаю, що вже в березні надійдуть перших, мабуть, п'ять мільярдів або чотири мільярди з цієї допомоги. Тобто, щодо моніторингу, ну, ми ж ніде не дінемо позицію Орбана, якщо навіть Орбан не буде прем'єром Угорщини. Я думаю, що певна тяглість в Євросоюзі буде тривати, і бажання моніторити кожен крок української влади буде дуже великий. Хочу нагадати, що представників влади останні кілька днів перед наданням цієї допомоги в Брюсселі ніхто не спостерігав. В Брюсселі був Порошенко, був Єлісєєв, була Іванна Климпуш-Цинцадзе. Ну, тут, тут пояснимо, чому, бо все-таки Європейська народна партія грає головну роль в Європі на сьогодні. Європейська солідарність – це головний партнер Європейської народної партії в Україні. І, як бачимо, ну, от пригадується, коли влада забороняла виїзди Порошенка, тут змінились баланси і, очевидно, комусь заш... зашкрібло десь під ложечкою, так би мовити, засмоктало під ложечкою і стало зрозуміло, що треба демонструвати все-таки демократію, тому що була небезпека, що Порошенка ще й не випустять на, на ці зустрічі. Але, як ми бачимо, я слухав вчора коментар посла Єлісєєва, і Костянтин дуже чітко сказав, що зустрічі провадились фактично безперервно всі ці дні, і день і ніч перед наданням допомоги. Тобто маємо, коли ми маємо консолідовану позицію, а не его ну, влади нинішньої, тоді і успіх проглядається. Нагадаю, що питання про моніторинг тут дуже, дуже точне, бо якраз демократія в параметрах Європейського Союзу – це повага до прав меншості.
Я тепер хочу, ну, маємо допомогу, будемо вірити, що і Сполучені Штати Америки, звичайно, а, виконають свою місію. Перш за все для себе самих, бо треба збері-, залишатися лідерами демократичного світу, а лідерство – це демонстрація цього лідерства, це інколи непрості рішення, і це інколи компроміси і наступання собі на горло. Це є тягар і відповідальність лідера. Я думаю, що Штати на це здатні, і вони це зроблять. І що цікаво, за вчорашню інформацію, станом на зараз, якби вибори відбулися от тепер, то Джо Байден обходить Дональда Трампа в цій електоральній боротьбі. Тобто все не так однозначно щодо того, що Трамп уже переміг. Ще все, все не зрозуміло.
Ну, Василю, треба сказати, що ті, ну, скажімо так, нервові теми, на яких пробує будувати свою виборчу кампанію Трамп, вони не першорядні.
Так, будь ласка.
Але в Байдена є великий козир. Це, в першу чергу, зростання економіки, зменшення безробіття. Це дуже чутлива тема для американців, зростання споживання, до речі, зменшення безробіття. Тобто економіка американська за останніми підрахунками перевершила очікування, бо прогнозовані показники очікувались два з половиною відсотки зростання. За минулий рік Сполучені Штати показали три і три десятих зростання економіки. Це для такої величезної економіки, як американська, дуже суттєвий показник.
Абсолютно. І я тепер хочу з вами обговорити вчорашню, ну це стаття Залужного за результатами його інтерв'ю західним ЗМІ. Я прочитав вчора цю викладку, таку невелику і не маленьку, але дуже по суті висловився фактично головнокомандувач Збройних сил України. Інформація про те, що його можуть відправити у відставку, вона продовжує бути актуальною, вона не захолола, не було ніякого спростування і гарантій, що цього не буде. І саме в цей час, коли багато хто в Україні звик мовчати і десь там вирішувати свої питання, щоб втриматися на пос-, за посаду, генерал Залужний дуже чітко розповідає, а що таке перемога над Росією, як цього досягти, які ми маємо проблеми, що нам треба зробити і як нам треба демонополізувати виробництво зброї. Прокоментуйте, будь ласка, ну, перше, сам факт появи цього інтерв'ю, цієї статті саме зараз і, по суті, сказаного головкомом.
Найголовніше, що головком демонструє високий професіоналізм і візіонерство. З боку влади за останні півроку ми взагалі не чуємо, яку країну будує Зеленський, яку країну ми, ми отримаємо по завершенню бойових дій і що для нас, по суті, буде перемога. Зеленський безперервно повторяє вихід на, на кордони дев'яносто першого року, але всього іншого він не говорить. Він не говорить про те, що нам потрібно відновити повністю е, екологію втрачену, компенсувати е, домогосподарствам втрати, Ну і, і далі, без'ядерний статус Росії. Чому він не говорить про повернення українських культурних пам'яток, які накопичились за триста років імперії в російських архівах і музеях? В нас гетьманські архіви в Росії, у нас в Ермітажі ледь не четвертина експонатів українські. Це все українські цінності. Тобто така чітка і ну, візіонерська позиція генерала Залужного свідчить про те, що е, військові в професійному сенсі в нинішній ситуації виглядають більш привабливо для українського суспільства, ніж політична вертикаль. Політична вертикаль за останні півроку, окрім боротьби за власне виживання, не демонструє боротьби за виживання країни. Тобто українці не відчувають у політичній вертикалі, е, е, я б сказав, лідерства і е, технології власного виживання. Вони бачать власне виживання у діях військових і в позиції військових. Тому публікація генерала Залужного в сі ен ен, вона ще е, тим важливіша, бо ми не бачимо останнім часом візіонерських подач з боку політиків. Ну, я розумію, що, е, наприклад, візіонерство опозиції, воно дуже чітке, бо опозиція вносить на кожен законопроект влади свій законопроект. І, і тут є, ну, це, це традиційна робота е, опозиції в демократичних умовах. Але чи в нас існує опозиція в демократичних умовах? А, а з іншого боку, світ же партнер, ну, демонструє партнерство з нами під е, демократизацію країни. Ми ж зробили е, за, після дев'ятнадцятого року скільки кроків назад від демократії. У нас стан е, демократичних інститутів і державних інститутів в нині, ну, на нинішній період гірший, ніж е, передавався в руки Зеленському, ніж держава передавалась в руки Зеленському. От в чому проблема.
Ну та й.
Якість е, кадрів, які, ну, якими насичена державна машина, вона взагалі е, вжахає.
Ну та, якщо зараз навіть жодне видавництво в Україні не береться перекласти книгу The Showman Саймона Шустера, от я замовив собі англійською, бачу, мене друзі німецькою купують, ну хто там, скажімо, за кордоном, і будемо так зі словничками читати. Це, це ненормально. Я прекрасно розумію, що видавництва просто не ризикують цю книгу видавати в Україні. Це до свободи слова. Та? Я вже не кажу про е, вимкнені з мережі Т два телеканали «Еспресо», «П'ятий прямий». Це просто до того і згадаємо, скажімо, до дев'ятнадцятого року, де кожен міг говорити що завгодно. Єдине, через що подав в суд тоді Петро Порошенко, через те, що коли сказали, що він брата вбив. Ну це вже було просто за межею, і тоді...
Ну, ну це вже...
Та, але, але все інше, ну це, це до слова. Я тут хочу Трішки про закон про мобілізацію. Його мають, ну, як запитував народних депутатів, деяких, хто сказав, що ніби шостого числа мають винести вже на розгляд Верховної Ради в сесійну залу, але от тут ключовий, ну, Юлія Тимошенко висловилася, що вона чітко буде проти цього варіанту законопроекту. Фракція «Батьківщина», це принаймні вона свою позицію озвучила, тому я про неї кажу так. Але є певні норми, я не знаю, чи вони там будуть, але вони вже обговорюються і вони викликають запитання. Бо головне завдання, звичайно, це наповнити зараз Збройні сили підготовленими, мотивованими людьми. Це мета цього закону. Не пос-, не пересадити, не пересаджати всіх, не картки позаблоковувати, не автівки позабирати, а е, підготувати людей для війська. І тут, от, наприклад, це такий просто як приклад, так, і я хочу зрозуміти, електронні повістки будуть в електронному кабінеті, ну я, скажімо, стою на обліку, я цього не, ну, я через це не приймаюся, але просто для мене важливо. А якщо три дні ти цю повістку не побачив, не прийшов, кримінальна відповідальність. І виникає запитання, от п'ятсот тисяч людей не побачили, не прийшли. По кожному порушується справа, суди переповнені, а потім, скажімо, людей засуджують. І ми маємо п'ятсот тисяч е, ув'язнених, замість п'ятсот тисяч, п'ятсот тисяч мобілізованих. Тобто питання в тому, що, на вашу думку, яка ще має бути робота над цим законопроектом і що зараз Кабмін подає? А, каральні якісь позиції чи якісний документ, який зробить все для того, щоб ми отримали, знову ж таки, якісну армію перемоги, про що в той самий час говорив і генерал Залужний.
Мені здається, що Кабмін вирішив е, подати таку хребтовину, на яку е, депутати самі наростять м'язи. Тобто, швидше за все, що вони е, подали е, рамку, яка буде е, через позицію партії, фракції, депутатських груп і окремих депутатів е, змінюватись в той чи інший бік. Е, тобто, швидше за все, що тут Кабмін в складному становищі і йому вигідно створити компромісну позицію, щоб депутати могли врешті-решт зійтися на якихось варіантах, які всіх влаштують. Чи трапиться, ну от в чому, власне, парадокс? В тому, що Банкова створила певний стереотип. Все, що не вкидається від влади в парламент, воно голосується за плюшки і в турборежимі. Чи буде застосований турборежим і чи, чи депутати проголосують заплюшки, а потім через тиждень виявиться, що там є антиконституційні норми і треба буде знову цей закон крутити, перекручувати. У мене таке відчуття, що на Банковій є певний інтерес підвісити цю історію з мобілізацією на невизначений термін. Але в чому тоді солідарність із військами. Адже в нас головний, головна політична особа під час війни – це людина зі зброєю. І все суспільство повинно стояти, бути солідарне із людиною зі зброєю, допомагати, лікувати, ну, забезпечувати всім необхідним. У нас же якась абсолютно дивна історія з забезпеченням проблеми, з солідарністю з військами проблема, бюрократичного знущання з людини військової, особливо ветерана чи, чи людини, яка потребує лікування після боїв.
Ну, то, то, тобто людина, яка вже зараз не потрібна на передовій, то, ну, в основному десь там, ну,
Та, вона, вона потрапляє, в, вона починає належати сама собі, а не державі. Це дуже, це, це взагалі найгірша ситуація, бо це не заохочує людей захищати країну. Ставлення до військових те ж саме, скільки ми бачили, якийсь нещасний водій маршрутки починає хамити військовому за, за те, що він його везе безкоштовно. Військові навіть платять за те, щоб їм не хамили. Все одно хамлять. І, і суспільство набирає води в рот і мовчить. Коли принижують твого захисника, принижують тебе, а чомусь, чомусь люди не реагують на ці речі.
ну, абсолютно, я погоджуюсь, що тут мають бути е, виписані всі найголовніші норми. Знову ж таки, е, головне, щоб це було зроблено під, е, під військо, під перемогу і під конкретного вояка, який знає, скільки він має воювати, коли демобілізація, яке він матиме забезпечення, скільки його готуватимуть до війська.
Василю, найголовніше, найголовніше, цей закон не повинен робити вигіднішу позицію чи для воюючої людини, чи для того, що мобілізують.
Та.
Тому що цей закон і, і вся ну, комунікація довкола цього, цього закону побудована так, що це репресивний закон. Він не може бути репресивним апріорі.
Ну та, це має бути, як вчора правильно я чув одного фахового чоловіка, забув вже прізвище, ну, експертів слухаю, всіх там намагаюсь на Ютубі, що це має бути не феодальний, а демократичний закон, та? Але я тут дуже...
Це має бути закон національної єдності і солідарності.
І найголовніше, щоб він виконувався, знову ж таки. Я, знаєте, хочу, от на сам кінець, там дуже важливі слова сказав генерал Залужний про демопо... демонополізацію виробництва зброї, що дуже важливо для того, щоб зброя ефективно із різних джерел надходила до війська. І я сьогодні зранку прочитав Юрія Касьянова. От Юрій Касьянов, при всій повазі до нього, він інколи любить нагнітати ситуацію, але, в принципі, він правий. І він каже, як зараз, скажімо, починають кошмарити виробників дронів, якісь люди з певними посадами. Хто у вас працює, де ви розташовані, склади, постачання, фінансування, посади людей. Ну і він каже, що це дуже загальмовує саму роботу. От, от тут як навести лад, якщо можна коротко, будь ласка, і що має на увазі генерал Валерій Федорович Залужний, кажучи про демонополізацію виробництва зброї?
По-перше, елементна база має бути своя. А це означає, що треба допустити інвесторів. Не тільки державні компанії мають займатися. Ми ж, ми ж бачимо, як, наприклад, українська бронетехніка абсолютно ну, переважає за динамікою росту всі інші державні компанії. Це перше. Друге, треба припинити використовувати бюрократію в конкурентній боротьбі за ринок озброєнь. Насправді, оці всі хитрозаді чиновнички, які лазять і, і ставлять палки в колеса, працюють, просто лобіюють інтереси інших виробників. І дуже часто ці інші виробники, ми ж пригадуємо історію, коли майже тридцять тисяч дронів завалялися на складах Укрспецзв'язку.
Так.
Дуже часто ці виробники якісно відстають від потреб фронту. От в чому проблема. Тому генерал має на увазі те, що конкурентна боротьба забезпечить якість і, і технічний прогрес.
Ну і дуже коротко наостанок, якою і коли буде відповідь Банкової на цю статтю, ну на це інтерв'ю Залужного?
Якщо вони будуть відповідати виключно звільненням з посади, то я думаю, що ситуація загостриться і, і є така підозра, що підгадають вони під вихідні таким чином, щоб заскочити ціле суспільство. Боюсь, що влада нарветься в величезну кількість демаршів і не справиться з цією ситуацією. Ситуація може спровокувати масове невдоволення людей.
Дякую дуже вам, що долучилися. Дякую за коментарі. Володимир Цибулько був з нами, політичний експерт, депутат Верховної Ради четвертого скликання і громадський діяч. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе, залишайтесь з еф ем Галичина, донатимо на Збройні Сили України, підтримуємо наше військо і тримаємося купи. До зустрічі.